Козаки розробили ефективне і своєрідне військове мистецтво, що допомагало їм перемагати на суходолі й на морі. Основу козацького війська становила піхота, озброєна ручною вогнепальною зброєю. Для збільшення швидкострільності в бою козаки шикувалися кількома шеренгами. Козаки першої шеренги вели вогонь, а з задніх шеренг заряджали зброю. Велика увага приділялася артилерії, вогонь якої підтримував у бою дії піхоти. Перевагу віддавали легким гарматам завдяки їх маневреності в бою. Завдяки злагодженій роботі козаків у шеренгах мушкетний вогонь був щільним і безперервним. Часто саме від нього залежав результат битви. Ворожа кіннота, зазнаючи чималих втрат, відступала, тоді бойову ініціативу перебирала козацька кіннота, яка переслідувала втікачів і підтримувала нову атаку піхоти. Козаки створили власну тактику ведення бою – галас. Козаки йшли в бій у довільному порядку, змішувалися з ворогом, і кожен запорожець демонстрував у бою свою хоробрість і військову майстерність. Табір. Військо рухалося похідним строєм у вигляді рухомої фортеці з кількох рядів возів, скріплених між собою ланцюгами. Із возів козаки обстрілювали ворога з гармат і рушниць. До бою піхота виходила з табору назовні, а потім поверталася під захист пересувних укріплень. Самообкопування – засіб індивідуального захисту козаків від обстрілу під час бою. Козаки запозичили табір від чехів. Чехи тоді боролися із німцями, вели гуситські війни. Гуситів очолював Ян Жижка. У його таборі були й українські козаки. Ян Жижка навчав своїх воїнів стягувати гаком рицарів з коня на землю, де їх можна було добити. Вперше поставив легкі польові гармати гауфінци на візки. Козаки також це перейняли. Користуючись гарматами, козаки мали можливість стріляти залпом, роблячи шум і неспокій під час бою. Як наслідок психологічно давили на ворога, тим самим зменшуючи його військово-бойовий дух. Гармат запорожці самі не виготовляли, а користувалися тими, які відбирали у ворога. Нерідко під час воєнних походів на Січ привозили кілька десятків гармат. Військо запорозьке не поділялося на піхоту, кінноту та флот. Козак, який мав коня, був вершником, а втративши його, ставав пішим. Кожний січовик міг впоратися біля гармат. Якщо вирушали у морський похід, то і вершники, і піші сідали на чайки і ставали матросами. Зброя запорожців була розмаїтною: шаблі, списи, пістолі, рушниці, мушкети, татарські ятагани та ножі. Мали те, що й дістали у бою або спромоглися купити. Хто не ходив у походи, мав просту зброю. Ті, хто воював, нерідко здобували собі коштовну зброю татарських воєначальників. Гармат запорожці самі не виготовляли, а користувалися тими, які відбирали у ворога. Нерідко після воєнних походів на Січ привозили кілька десятків гармат. Козаки здійснювали також рейди. Кінноти з глибин ворожої території раптово захоплювали фортеці, влаштовували засідки, нападали на ворога вночі тощо.
Існувала розвідка і вартова служба. Спеціальні підрозділи несли сторожову службу в степу, де пролягали татарські шляхи, і в разі небезпеки повідомляли про неї за допомогою димової системи сповіщення. Козаки збирали інформацію про ворога в його володіннях за допомогою спеціальних розвідників і на підставі їхніх повідомлень складали плани своїх походів. Високого рівня досягло козацьке мистецтво ведення морського бою. Їхній флот складався із чайок, легких маневрених човнів, які мали два керма, кормове й носове, рухалися як на веслах, так і за допомогою вітрил. Чайки вміщували 50-70 козаків, озброєних рушницями й шаблями, та невеликі гармати. Козаки влаштовували засідки на переплавах через Дніпро, якими найчастіше ходили татари, і знищували всіх, хто зважувався перепливти річку. Якщо татар було багато і запорожці не могли їх знищити власними силами, то сповіщали Україну про небезпеку умовним знаком. На степових пагорбах запорожці споруджували вежі, на яких у будинках зі смолою розпалювали вогнище. Сторожа з подальших місць приймала той знак і собі розводила вогнище. Так за одну ніч усе населення України знало про наближення ворога. Тому татарам майже не вдавалися раптові напади. Окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалося непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Згадаймо і про оригінальний човен, який козаки використовували для військових походів. Як би дивно це не звучало, але його можна назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, між якими розміщували вантаж, аби занурити судно у воду. Так козаки непомітно підпливали до ворога. Перед початком наступу вантаж викидався, а судно раптом піднімалося на поверхню. Звичайно, це ставало несподіванкою для противника, адже ніхто не очікував, що запорозьке військо може з'явитися з морських глибин. Для такого ж діла використовувались перевернуті чайки, славнозвісні човни козаків, котрі не боялися ні штормів, ні ворожих військових кораблів. Їх часто перевертали догори дном, аби непомітно підкрастися до ворога. Закони на Січі були досить жорстокими. За крадіжку чи вбивство одного з побратимів козак не те що платив життям, а робив це в доволі жорстокій формі. Його могли поховати живцем разом з небіжчиком або бити кайками, що часто закінчувалось фатально. Так, можна сказати, що це негуманно, зате дисципліна була відмінна. Були серед козаків особливі хлопці, яких звали характерниками. Вважали, що походять вони від древніх язичницьких волхвів, які володіли таємними знаннями, вміли пророкувати майбутнє. Деякі історики Притримуються теорії, що після прийняття на Русі християнства їх переслідували князі та греки. Тому волхви-язичники створювали невеликі об'єднання далеко від великих міст січі. Там вони навчали майбутніх воїнів бойових мистецтв, обрядам та знанням. Про характерників казали, що їх ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали, і що вони могли відкривати без ключів замки, плавати на човнах по підлозі, як по морських хвилях, переходячи через ріку по сукняній повсті чи циновках з лози, брати в голі руки розпечені ядра, бачити за кілька верст довкола себе, перебувати на дні ріки, влазити і вилазити з туго зав'язаних і навіть зашитих мішків, перекидатись у котів, перетворювати людей у кущі, вершників на птахів, залазити у звичайне відро і плисти в ньому під водою сотні тисячі верст. Звичайно, більшість розповідей про козаків-характерників є перебільшенням, але залишається фактом їхня мужність та воєнне мистецтво. Існує досить поширена думка, що запорозькі козаки приймали всіх, хто приходив на Січ і умів перехреститися та сказати, що вірує в Бога. Проте це не так. Щоб стати справжнім козаком, слід було пройти дуже нелегку школу навчання, скласти суворі іспити, які витримували не всі, тож не всі могли стати козаками. Новачок, незалежно від віку, приймався спочатку у молодики. Молодик 7 років учився фехтувати, влучно стріляти, реп'яхом на коні сидіти, виконувати гопак, який колись був не танцем, а різновидом бойового мистецтва, що полягав у вмінні вести бій. Найперше ногами з багатьма суперниками. Крім того, козак розвивав у собі силу і спритність. Керували навчанням досвідчені воїни і полководці, при яких юнаки служили джурами. Козак мав не тільки бути неперевершеним воїном, а й так само добре знати грамоту, основи астрономії, медицини. Більш талановиті навчалися ще й основам дипломатії, вивчали іноземні мови, оскільки у невтомній боротьбі доводилося бувати у різних країнах. Іспит на звання запорожця лише після успішного навчання майбутній козак допускався до іспиту на звання запорожця. Такий іспит мав напівжартівливий характер. Спочатку юнак мав з'їсти миску дуже наперченого борщу і випити кварту горілки, опісля чого пройти по колоді, перекинутій між скелями на березі Дніпра, і не впасти у воду. Наступне випробування – подолати всі пороги, пливучи човном по Дніпру проти течії. На завершення молодик, осідлавши необ'їждженого коня, задом наперед без сідла, І вуздечки мав проскакати по степу і благополучно повернутися. Родина та виховання козака. Мати і батько залишалися іконами, без дозволу яких діти не сміли навіть приступити до роботи. Неповага до батьків була ледве чи не гріхом смертним, а про весілля без батьківської згоди молоді люди навіть подумати не могли. По поведінці жінки оцінювався сам козак. Чоловік не втручувався у справи жінки, а жінка у справи чоловіка. Обов'язки були строго розмежовані, і займатися чоловікові жіночою справою було ганьбою. Жінка, незалежно від стану свого у сім'ї, була найпершою людиною для захисту, тому що вона майбутнє козацького роду. Самітники козаки. Козаки нерідко залишалися холостяками, холостяцькому житті сприяли постійні війни. Люди просто не встигали створити сім'ю. Ті, хто віддавав перевагу розпусті, а не сімейному життю, як були спіймані на гарячому, каралися. Були й ті козаки, які брали обітницю безшлюбності, цілком віддаючи себе військовій службі. Такі люди виховували чужих дітей, майбутніх козаків, всім світом. Поява перших зубів у дитини, перші його слова, перші кроки викликали бурю захоплення у загартованих десятками, а то й сотнями боїв воїнів. Козаків вчили добре маскуватися в різних умовах, від чого часто залежало їхнє життя. Сюди належало перебування під водою за допомогою очеретини. Вирішив собі очеретину, простромить у колінці її дірочку і, взявши до рота, поринає в воду з головою. Краєчок очеретини, вистромлений з води, поміж очеретом та осокою зовсім був непомітний, а проте козак через нього дихав і міг досить довго сидіти під водою, поки татари відходили далі.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.